Хотів записати продовження, але не вийшло через великі лаги, які ви можете спостерігати на екрані. Тож доведеться зняти інше. Я надіюся, все ж таки вдасться зняти продовження. А поки що обирайте, про що буде нове відео. Тож, Ерн Тренчед непогано, якщо хоч помучитись. Чи може Guts з Black Power? Ну і з зображенням, да. Чи може Lexington's Concord? Вставив просто так, будь ласка, не обирайте. My Summer Car нічим не краще за попередні. Чи може в страшну гру, яка, напевно, тут одна з нормальних. А ось і по-справжньому нормальна гра Silent Sing. Як щодо Дикого Заходу? М-м, коротеньке відео. Напишіть свій варіант у коментарі. Міг так зобразити Дикий Захід. Н- Ні, серйозно, не обирайте це. До зустрічі!